Усім привіт у новому відео, усім привіт з H&M. Зустрічаємо новиночки, досить багато. Я приїхала в цей магазин і побачила, що просто вау, яка шубка зустрічає, легесеньке хутро. Дивлюся в розмірі М, але в H&M досить широка розмірна сітка, застібається на гачки, що добре, не буде заламуватися хутро, зручно так. І ціна цієї шубки 3600. Є бокові кишеньки, вона в довжині міді. І кажу, добре тим, що вона досить легесенька, що її можу підняти однією рукою. Це важливо, не буде вам важко в ній ходити і одночасно буде теплесенько. Animal Print не виходить з моди в різних брендах, в Zara в тому числі, теж є принти, ну тобто все, хто що любить. Ще можна доповнити вже не цей образ, бо буде дуже заляпано, якщо ви будете вся така п'ятнистенька. Але можна собі спідничку купити. Вона одночасно ніби і класика, пряменька, є бокові кишеньки, тримає форму ця спідничка, така якби і офісна одночасно, і можна навіть до кедів. 1330 гривень. Хороший склад, в складі поліестер, віскоза і еластан. Вверх можна взяти гірчично-жовту блузу, а такий колір ще називають кольором охри. 1150 гривень, і це 100% віскоза. Яка красива блуза, жіночна одночасно, рукавчики реглану, вони такі спадаючі, широченькі, а в манжеті з гумкою. Симпатична блуза тут з воланчиком, з такими ще зав'язочками, з металевими шариками такими на зав'язці. Коричневий костюм сатинової тканини, його потрібно зрозуміти і роздивитися. 1150 гривень коштує блуза, вона вкорочена, такий кроп-топ. Ззаду застібається на гузичок, така коротка і пряма. І одразу побачимо низ і зрозуміємо, наскільки мінімалістично і стильно буде виглядати. А ось і спідничка, правда, тут мені витягнувся більший розмір, але можете собі зрозуміти, що спідниця в довжині мідаксі трапецією, такий навіть напівкльош, і от коротка блуза, а тканина сама по собі досить цупка, тримає форму, тобто буде такий мінімалістичний, стильненький ваш вигляд. 1330 гривень коштує спідничка. 100% поліестер. Ще ось такі шубки в Animal Print, м'якесенька, теж легенька, коротка шубка, бокові кишені, застібається на гузички, 1800 гривень.
Трикотажна блуза топ. Такий гірчичний колір до тофі, щось таке. З акцентною брошкою збоку, з драпіровкою вверху, драпіровка збоку в талії. 1330 гривень коштує, і в складі поліестер, віскоза і еластан. Трикотаж ось такий саме. А поруч джинси можуть бути разом з цією блузою, з цією шубкою, бо джинси до всього підходять. 1800 гривень, тобто є в гардеробі пару джинсів, та й ми їх носимо без кінця і краю. Ось такі джинси з високою посадкою, прямесенький, з золотистим гудзичком. Ось так. 1800 гривень. Ну і можна взяти ось таку блузу з широким рукавчиком. Блуза в стилі бохо, ззаду з зав'язкою, широченька. Такий абстрактний малюнок на чорному фоні. 1150 гривень. Хто любить боді, можна під низ, можна під якусь блузу взяти. Це не в відділі білизни, це просто носиться як топ, якби верхня частина буде мати вигляд топу. Бо якби щоб це була просто білизна, то воно би висіло у відділі, де білизна. 800 гривень коштує такий бодік. Це просто топ у білизняному стилі, але буде мати вигляд, я маю на увазі. Ніхто не буде бачити, так, що це топ, що це боді. Ну, як буде бачити, то теж нічого. Так, поруч ще така спідничка класична. Разом бренди вішають, то вони так розуміють, що можна разом і носити, взяти в примірочну, поміряти. З гумкою в поясі. Така зручненька класика називається. Зручненька класика. Так, 880 гривень, бюджетна досить ціна. Тут вже нарядна сукня. Красива, тримає форму, вона така сатинова тканина на одне плече. Важко показати, який буде вигляд, бо на одне плече. Отак воно перехиляється, цей вішачок, притримую рукою. Ось так. Красива сатинова тканина, 1550 гривень. Червоний до вишні. І жакет, рукав три чверті, він подовжений, оверсайз, 2029. Правда, жакет, верхній одяг тут дорого коштує. Ну, кожний бренд, якби дорожчі ціни, складне пошиття, більше мороки, якби тут підкладка ще є. 60% віскози, тканина не гладка, трішки фактурна, така трішки товстенька. Тут поєднання білого, червоного і чорного, ось така красота.
А є і святкова, і класичне. Біла блуза з чорним бантом, з рюшечками. І це котон 1329 гривень, приталена на гудзичках. Ось так можна поєднати з чорними штанами. Чорні штани є прямі і завужені донизу, є широкі, якби прямі широкі, і є вкорочені, завужені донизу. А ще є теплесенький гольфик, мохнатий. Сподіваюся, тут трішки є шерсті, він, ну, реально класний. Який красивий гольфик, м'якусенький, 999 гривень. Ну, така ціна, тут шерсті, напевне, точно немає. Все ж таки є 5% шерсті, приємно, хороша якість, хороший колір і така модненька річ, і ще є шерсть. Подивимося, які ціни на штани, прямі штани, класичні, з стрілками, стандартна тканина, поліестер, віскоза, еластан. Сподобалися бокові кишеньки є, підійде під білу блузу, під цей червоний в'язаний гольф, там ще білі блузи є різні. А ще ось така блуза є, теж досить красива, 1150 гривень з рюшечками і теж підійде до цих штанів. 1550 гривень. І щоб ви зорієнтувалися в ціні, ще такі штани 1330 гривень, вони вже завужені донизу з високою посадкою, теж класика. Бокові кишені, теж така якість тканини, поліестер, віскоза і еластан. Ідеально буде з цією білою блузою, такий офіс style, жіночна і елегантна, і класична одночасно. Тут і рюшечки, і бант поєднання. Подивіться, яка красива блуза. Блуз багато різних, білих. Хто шукає біле і чорне, то вам сюди. Офісних варіантів досить багато. 1150 гривень. Застібається донизу на гузички. Хороший склад, 89% віскози. Ну і ще є така ось історія. Подовжений жакет. Неймовірно стильний, красивий. Навіть такого ніде не бачила. З таким ніби гудзиком ось. Який застібається отак на кнопочки, асиметрично трішки. І він приталений, виділена талія, виділені бедра, 2200, тримає форму. Тканина така з переливом ніби сатинова, але одночасно і матова. З підкладкою. Ну, красивий цей жакет. В складі поліестер і 49% котону. 49 котону. Так, ще такий є в'язаний на короткий рукавчик джемпер. 880 гривень.
З баскою понизу виталений і низ, якби такі клини, що створює якби такий вигляд баски. Так, ще така чорна сукня красива є в'язана. Опускається на плечі і в складі 6% є шерсті. В минулому відео я точно таку ж показувала в червоному кольорі, тому немає сенсу показувати знову. А ось привернув увагу такий жакет нарядненький, сатинова червона тканина, буфи, рукавчики 1150 гривень. Так, досить цупка тканина, тримає форму і рукави буфи. В складі 14% віскоза. Знизу чоботи з тисненням під крокодила, малесенькі такі підбори. Ну, зараз я їх підніму і подивимося детальніше. Ось такі чоботи, квадратний носочок з тисненням під крокодила. Вони без блискавки, без застібки. Так, молодь теж одягається в H&M. Вибирають собі всякі з блискітками речі. Ціна 3600, і це шкірзам. Швидше всього, ніде немає етикеточки, але вигляд саме шкірзаму. Так, тут паєтки, сукня в шоколадному кольорі. Сукня до коліна, слім, з паєтками в коричневому кольорі і ззаду ось такий розкішний бант. Бант просто розкішний. Навіть отак от він не пришитий. Ви йдете, все така і з таким красивим бантом. Акцентна спинка 1800 гривень. Такі сукні не є якоюсь необхідністю, що вони мають дешево коштувати. А це вже якби в категорії розкіш, а не бюджет. От бюджетні речі – це футболка, джинси, якийсь трикотаж, трикотажні штани, там худі, це вже бюджет. А от такі розкішні речі, вони не вважаються бюджетними, на них ціна не бюджетна. Так, тут щось з оксамиту, такий красивий вже оксамитий колір. І блуза, спідничка в довжині мідаксі. Нагадую, що колір дуже красивий, мені сподобався. Залежить, як падає світло. Вона трішки так розширена донизу, не завужена. Пояс із гумкою 1150 гривень. Можливо, до цієї спіднички хотілося б щось нарядного, але ще є в'язаний ось такий топ. Я показувала в червоному кольорі, по-моєму, схожий. Ось такий, але думаю, що ні. Це більш, не знаю, до джинсів, до чого. Ось такий, він застібається на гудзички, в'язаний топ, і він донизу теж розширений, такими якби клинами така в'язка. В складі є віскоза. Треба зрозуміти, як до чого його одягати. 1149 гривень, думаю, до штанів палацу буде саме то. Ну, що мені взявся більший розмір, а у відео більші розміри, вони не так ефектно дивляться, якби.
Не хочу нікого образити <laughs> ніяким чином. Я маю на увазі, що якби менший розмір в кадрі, він завжди краще має вигляд. Поруч висіла ось така спідничка з таким гудзиком-кнопкою, ніби на запах. Можливо, це спідниця шорти, швидше всього. Так, це шортики з високою посадкою. Шорти-спідниця. З костюмної тканини. Цей гудзик такий же ж, як і був на жакеті чорному подовженому, але тканина зовсім інша, тому це зовсім інше. 880 гривень коштують такі шортики. Але поруч побачила далеко, правда, не зовсім поруч, ось такий жилет, і покажу, він якраз сюди підходить. Дивно, що костюми разом не вішають. Ось така жилеточка, і так, я розумію, що це костюм, це точно костюм, ці шорти і ось ця жилетка по фігурі. Коли разом одягнути, буде красиво. І ціна 1330 гривень, і склад поліестер, віскоза і еластан, костюмний склад тканин. Непогано. Знову Animal Print, сукня. Тканина як сатинова, в складі є віскоза прямого силуету, більш літній варіант, 1150 гривень. Застібається на гузички, пряма, така широченька досить, симпатична ось ця сукня. Сорочка в чоловічому стилі 1150 гривень. Жіночі такі трішки вона оверсайз, ця сорочка. Можна її одягати з такою шкіряною спідницею, це шкірзам. Трапецією донизу пошита. Ось така спідничка з блискавками. А тут вона розстібається як куртка, і з двох сторін тут кнопочки. Досить така цупка. А ця тканина шкірзам з підкладкою. 1330 гривень. Симпатичні сумочки. Могли би підійти разом і до тієї спіднички шкірзаму, що я показувала, до багатьох інших речей, з таким тисненням. З тисненням під крокодила. Сумка-портфель має ще додаткову довгу ручку. 1330 гривень коштує. Ну і доповнити ще свій образ можна ось такими напівчоботами. Верх ще називається як панчохи, чоботи такі вони еластичні. Якби цей матеріал, в такому лаковому матеріалі, зручні підбори. 2200 коштують. Або ще такі козаки, по бокам вставка з гумки, з квадратним носочком. 1600 гривень. Друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною у відео. Всім до зустрічі у нових оглядах.